Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимося із твором Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Тож сідайте зручненько і послухайте гарненько. Василь Сухомлинський «Дівчинка і синичка». Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички, щодня приносила насіння коноплі. Синичка чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичку». Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці й думає: полечу й до дівчинки, треба чимось її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Дітки, чи сподобалось вам оповідання? Про кого написав оповідання Василь Сухомлинський? Як дівчинка Наталка допомагала синичці взимку? Чим віддячила синичка дівчинці? Чому вчить нас це оповідання?